Виконуємо номер 745 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Першого дня майстер виготовив 60 деталей, а другого дня 75 деталей. На скільки відсотків збільшилася продуктивність праці майстра? Це було перше завдання. Завдання друге. Першого дня майстер виготовив 75 деталей, а другого дня 60 деталей. На скільки відсотків зменшилася продуктивність праці майстра? Приступаємо до виконання. Щоб дізнатись, на скільки відсотків збільшилась або зменшилась певна величина, потрібно знайти, на скільки одиниць збільшилась або зменшилась ця величина, а потім, скільки відсотків становить знайдена різниця від початкового значення величини. Перша задача, перша дія. Знайдемо, на скільки деталей виготовив більше другого дня. 75 відняти 60, 15 деталей. На стільки деталей виготовив більше другого дня. Друга дія. Тепер 15 поділимо на 60 і помножимо на 100%. 15 поділити на 60 – це буде 0,25. Множимо на 100%, маємо 25%. На стільки відсотків збільшилася продуктивність праці. Записуємо відповідь. На 25%. Задача друга. Перша дія. Знайдемо, наскільки деталей виготовив менше другого дня. 75 віднімемо 60, отримаємо знову ж 15 деталей. На стільки деталей Виготовив менше другого дня. І друга дія. Тепер 15 ділимо вже на 75 і множимо на 100%. 15 поділити на 75, отримаємо 0,2. Множимо на 100%, маємо 20%. На стільки відсотків зменшилася продуктивність праці. Записуємо відповідь. На 20%. Номер 745 виконано.